Після довгої перерви еф ка «Жовква» повернулася на рідний стадіон. В черговому турі наша команда приймала еф ка «Новий Розділ». Варто зазначити, що після попередніх двох провальних матчів вболівальники вимагали від гравців лише перемоги. Та команда відчула посил і одразу взялася до роботи.
Команда арбітрів, яка працює у нашому матчі, головний арбітр Путас Тарас.
Та вже на п'ятій хвилині багаторічний капітан команди Шняк Назар відкрив рахунок один нуль. Новий Розділ діяв на полі якісно та чогось бракувало. Та в черговій своїй атаці еф ка «Жовква» заробила штрафний на підступі до карного майданчика. І Олег Максимик пробив дуже майстерно та подвоїв рахунок у грі на сімнадцятій хвилині два нуль. Уболівальники продовжували гнати команду. Гравці намагалися використати кожну атаку для збільшення переваги. І на двадцять восьмій хвилині Максимик забиває третій гол у грі. Для Нового Роздолу це був холодний душ. Перший тайм так і завершився.
Завершився перший тайм нашого матчу. Рахунок три нуль на користь футбольного клубу «Жовква» сорок чотири, Дікарєв Орест, номер дев'ятнадцять, Костюк Максим, номер шість, Дмуховський Володимир, номер двадцять один, Ткачук Віктор,
Після перерви тренерський штаб обох команд вніс корективи. І варто відзначити гру Нового Роздолу на старті другого тайму. В одній з перших атак Адам відквитав один гол. сорок сьома хвилина, три один.
номер вісімдесят вісім, Гумен Юрій,
Жовква, в свою чергу, діяла на контратаках, і це дало можливість забити четвертий гол. Максимик робить хет-трик на п'ятдесят другій хвилині. Незважаючи на рахунок у грі, Новий Розділ діяв впевнено і продовжував насідати на наші ворота. Внаслідок цього забитий м'яч на шістдесят першій хвилині. Знову Адам записує на свій рахунок гол.
Після цього гості відчули впевненість і ще завзятіше атакували наші ворота. Результат – призначений пенальті на сімдесят восьмій хвилині. Впевнено відбитий одинадцятиметровий Андрія Вишнянчина дав зрозуміти, що «Жовква» в цій грі вже не випустить перемогу. Кінцевий рахунок матчу чотири два на нашу користь.
Чесно, ігра була дуже важка, дуже емоційна. Ми розуміли, що якщо сьогодні при негативному результаті, там нічия чи наша поразка, ми вже не будемо боротися, як то кажуть, навіть за призи. Дуже важко вже би було. І сьогодні ми виклали всі сили, щоб здобути максимально хороший результат. Хочу ще подякувати нашим Збройним силам, які дають змогу нам приймати участь в загальному тому турнірі. Хочу подякувати нашим болівальникам, які завжди приходять, нас підтримують, незважаючи навіть на погодні умови, що дуже жарко, дуже важко є. Чесно, хочу їм подякувати. І надіюся, що ми будемо в подальшому радувати наших болівальників хорошим, хорошим футболом і хорошими емоціями, і хорошими забитими голами, і перемогами.
Найперше я вітаю футбольний клуб «Жовква», футболістів, керівництво клубу, усіх вболівальників з прекрасним результатом. Сьогодні ми перемогли вчергове, і це не може не тішити. Я дуже щасливий. Емоційна гра, дуже багато гольових моментів, багато гострих моментів, дуже було багато боротьби. І наша команда сьогодні показала, що вона найкраща. Тому вітаю всіх і дякую нашим футболістам за прекрасну гру. Бажаю подальших перемог і щоб ми обов'язково стали чемпіонами. А сьогоднішній матч показав, що в нас є дух, в нас є запал і в нас є можливість і бажання перемагати. Тому я дуже тішуся, і вся жовківська громада сьогодні радіє з нашою командою, з прекрасним результатом і з перемогою над командою Нового Роздолу.